Доброго вечора! Ми з України. Сьогодні ми зібрались перед день двох важливих свят для нашої країни, для кожного з нас. День державного прапора та День незалежності України. Державний прапор – це є один із державних символів країни, символом свободи та незалежності, який відбиває національні традиції нашого народу. Ще до християнізації Русі жовто-блакитні барви символізували Київську державу. Майже всі герби міст Київщини й України обрамлялися жовто-блакитними кольорами.
вісімнадцятого лютого століття полковій сотені козацькі прапори війська Запорозького виробляли з блакитного полотнища, на якому жовтою фарбою наносили хрест, зорі, зброю, постаті святих.
Уперше жовто-блакитний стяг замайорів у червні тисяча вісімсот сорок восьмого року на міській ратуші Львова.
Офіційно був затверджений двадцять сьомого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року в тимчасовому законі про флот У Ен Ер. Знадобилося багато років, щоб років, щоб четвертого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року національний синьо-жовтий прапор замайорів над Верховною Радою України. двадцять восьмого січня тисяча дев'ятсот двадцять, тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року Державний прапор України затверджений Верховною Радою України.
На вшанування багатовікової історії українського державотворення, державної символіки незалежної України та з метою виховання поваги громадян на до твердження символів указом Президента України від двадцять третього серпня дві тисячі четвертого року номер дев'ятсот вісімдесят сім встановлено День Державного прапора України, який відзначається щорічно двадцять третього серпня.
Державний прапор як символ нашої країни є втіленням національної єдності, честі та гідності, традицій державотворення, історій та сьогодення. Рівняння на державний прапор України.
Рівняння на державний прапор України.
Поміж буднями сірими на вселенському шляху душі заячі гріли ми над багаттям страху. І несло буревіями на відвагу іржі, окрилися мріями людолизи, ханжі. Вже здавалися загублені наші долі й роки. Бога діти улюблені, ми повставали так. І не страхом позначені на майдан це йшли, а метою освячені вирвались з земли. У пориванні, єднаючись за майбутнє дітей, ми за віру тримаючись, у світ промовили цей. Слава тим, хто в одвічному, світлі прагнення дій, слава роду величному, Україні моїй.
Незалежна Україна наразі переживає найтяжчі моменти за свою новітню історію. Проходити цей період нам допомагає віра в Господа, Збройні сили України, усвідомлення, що ми станемо ще сильнішими після війни, що відновимося досить швидко. Нам допомагає весь світ. Та не можемо ми не згадати всіх тих, хто віддав своє життя через вторгнення Росії в Україну.
Згадаємо героїв, які боролися і загинули за наше майбутнє. Згадаємо тих, хто втра... хто віддав своє життя, виконуючи свій професійний обов'язок. Згадаємо молодих захисників та захисниць, всіх українців, всіх наших співвітчизників, наших земляків. Руслана Пузирного, село Кіпки,
Сергія Шестака, село Новий Шлях,
Григорія Швеєва, село Чемер,
Андрія Топчія, село Прогрес,
Олександра Шарко, село Савинка,
Сергія Олександренко, село Олбин.
Євгена Боришпольця, село Прогрес.
Та вшануємо пам'ять наших героїв хвилиною мовчання. двадцять четверте серпня Україна відзначає найбільше державне свято – День Незалежності. Воно встановлене на честь виняткової історичної події – ухвалення у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році Верховною Радою України Ер Ес Ер акта проголошення незалежності України. Цей документ увінчав тисячолітні прагнення українського народу мати власну суверенну державу і самостійно визначати свою долю. До вітального слова.
Осінній бойкот між тобою і мною семизначний код, який не по зубам мені. Всі хочуть новин, а я не знаю, де сховатись від них. Відколи ти сказав мені, на лінії вогню я віддам тобі любов Мою на лінії вогню я була твоєю тайною. Скажи мені, чому ми живем на лінії вогню? Ну не мовчи, не мовчи. Наївний мотив розбиває тишу серед тонких слів, якими ти сказав мені. Питай, не питай, та все одно ніхто не скаже, де край, та й чи поможе він тобі. На лінії вогню я віддам тобі любов мою, на лінії вогню я була твоєю тайною. Скажи мені, чому ми живем на лінії вогню? Ну не мовчи, не мовчи. На лінії вогню я віддам тобі любов мою, на лінії вогню я була твоєю тайною. Скажи мені, чому ми живем на лінії вогню? Ну не мовчи, не мовчи, не мовчи. Хто ми з тобою в цьому світі? Хто ти мені, а я тобі? Вдихаєм ніжність із повітря, як діти граємо в любов, в зеніті милості й млості, від світла в темряві не раз. Що ж ти, закривши свої очі, Пускаєш серце на показ. Хто, як не ти, спалить мости, хто ж побудує знов? Навчи мене жити, як ти, щоб не кипіла кров. Хто, як не ти, спалить мости, хто ж побудує знов? Навчи мене жити, як ти, щоб не кипіла моя кров. З тобою важко не зважати, від тебе нікуди втекти. Сьогодні свято, завтра втрата, сьогодні ми, завтра вони. І я не знаю, де початок, і де кінець, не знаєш ти. На завтра можна не чекати, усе, що маю, все бери. Хто, як не ти, спалить мости, хто ж побудує знов? Навчи мене жити, як ти, щоб не кипіла кров. Хто, як не ти, спалить мости, хто ж побудує знов? Навчи мене жити, як ти, щоб не кипіла моя кров. Хто, як не ти, спалить мости, хто ж побудує знов? Навчи мене жити, як ти, щоб не кипіла кров. Хто, як не ти, спалить мости, хто ж побудує знов? Навчи мене жити, як ти, щоб не кипіла моя кров.
Для українців свобода і гідність завжди були основоположними цінностями.
Вони спонукали до боротьби за незалежність. У двадцятому столітті наш народ декілька раз, декілька разів здобував державність. Тому правильно вважати, що двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Україна відновила незалежність.
До вітального слова з нагоди тридцять першої річниці незалежності України запрошуємо старосту села Прогрес Ірину Вікторівну Додатко.
Доброго вечора всім. Я всіх вас вітаю з надзвичайно важливим святом для нашої країни, з Днем Незалежності нашої держави. Ось уже тридцять один рік, як ми отримали право самостійно будувати власну країну, бути господарями на багатій та прекрасній українській землі. Сьогодні все це у нас намагаються відібрати, знову розпаливши вогонь повномасштабної війни. Забрати нашу свободу та незалежність, заборонити українську мову, захопити нашу землю, знищити нас, українців, як народ. Але ми всі об'єдналися і боронимо те, що складає наше життя. Спільно захищаємо український народ, українську землю, нашу свободу та гідність, наше право на життя. Триває вже сто сімдесят дев'ятий день, як ми зіштовхнулися з тим, що наша країна перетворилася на країну в бронежилетах та берцях, в країну в бомбосховищах та окопах. Прийшли окупанти, які скоюють зло. Вони знищують села та міста, катують, вбивають мирне цивільне населення нашої країни. І сьогодні ми боремося за свободу і незалежність. І